Вітаю гостей каналу Будинок мрій. Сьогодні на огляді в нас прекрасний будинок в затишному і мальовничому селищі. Приємного вам перегляду! Будинок має індивідуальне газове опалення. Давайте оглянемо оселю більш докладніше. Загалом будинок охайний, доглянутий та придатний до проживання. Тепер давайте оглянемо подвір'я і земельну ділянку навколо дому. А тепер давайте подивимось, де саме розташований будинок і які міста знаходяться поблизу села.
Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому коментарі. Якщо вам сподобався мій відеоогляд, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок для отримання першими інформацію про цікаві будинки. Також дивіться інші відеогляди будинків на нашому каналі. Дивіться та вибирайте, що для вас найкраще підходить. Можливо, саме цей будинок є будинком вашої мрії.